Шановні друзі, у мене є хороша новина в першу чергу для мене, <laughs> але, можливо, це буде хороша новина і для вас. Місяць назад вийшла моя книга, ось вона, називається «Духовна_мозаїка». Я декілька слів розкажу про історію цієї книги і розкажу, де ви зможете її прочитати, а можливо придбати. Приблизно 20 років назад я написав перший свій щоденник. В цьому щоденнику я викладав свої думки і ту літературу, яку я прочитав, і яка мені сподобалася, і яка мене зачепила за серце, я там собі виписував деякі вислови з тих книжок. Отак народився перший мій щоденник. На сьогоднішній день таких щоденників доволі багато, десь біля 10. І оцей перший щоденник, так само як інші, от пролежав там, наприклад, 20 років. Не так давно я його передивився, перечитав і зрозумів про те, що, напевно, йому вистачить там лежати, знаєте, <laughs> в ящичку. Мабуть, він має право на життя. Я раніше не собирався його видавати, але от мені якась прийшла така думка, що, можливо, те, що там було важливо для мене, можливо, воно буде важливо і для інших людей, і важливе, і цікаве. На мій погляд, там речі такі доволі глибокі для нашого життя, для покращення нашого життя, для більшого розуміння, хто я такий, а що являє собою світ, в якому ми живемо, а яке моє місце в цьому світі, а що таке добро, а що таке зло, а що таке мій життєвий шлях і моя місія, а як покращити своє здоров'я, а що таке Бог, а хто такий Бог, <laughs> а як жити. Ну, тобто це ті такі, знаєте, якби вічні питання філософського характеру, які мене і тоді цікавили, і зараз цікавлять. І от я коли перечитав оцей 20-річний свій перший щоденник, я все-таки вирішив його викласти у вигляді книжці. В передмові до книжки я пишу про те, що у мене була така, знаєте, якби дилема дещо там змінити, підкоригувати, дещо викинути, дещо додати. Але я зрозумів, що цього не варто робити, тому що я побачив себе тим 20-річним і рішив, що не треба нічого коригувати, нехай воно буде так, як воно є, тому що це були тоді мої думки, це для мене було тоді важливо, це було тоді знакове. Зараз воно по-іншому. Ну, то по-іншому, значить, і писати треба буде <laughs> іншу книжку. А ця вже так, знаєте, якби в оригіналі вийшла. Так що ви з нею зможете, якщо захочете, ознайомитися у мене на сайті громадської організації Інститут української національної ідеї, буде посилання. Ну, якщо захочете придбати, будь ласка, звертайтеся, вишлемо вам почтою. Собівартість книжки 120 гривнів. Я жодної копійки тут не собираюсь на ній заробляти. Якщо хтось захоче за 120 гривень, може собі придбати або один екземпляр, або декілька екземплярів. Для мене це не бізнес. Дякувати Богу, я маю бізнес. Вже 34 роки за спиною у мене стоїть моя доволі потужна фірма. Так що Бог дарував мені матеріальні статки, і на книжці я заробляти не хочу і не можу. І навіть по тій причині, що ті думки, які там я виклав, Це, напевно, не завжди навіть мої думки. Скоріше всього, це інколи бували якісь там послання з небес, і я їх викладав від серця, від душі. І дасть Бог, вони будуть помічними і для вас. Можливо, комусь щось підскажуть таке важливе, що може допомогти в вашому житті. Щиро бажаю, щоб так воно відбулося.